Друзі, всім привіт! А, сьогодні нам привезли машинку. Ми її викупили вперше. Раніше ми її не купували. Це Mazda M X тридцять з батареєю тридцять п'ять і п'ять десятих. Це електрокар європейський. Машина має пробіг вісім тисяч, вісім тисяч кілометрів. Дуже класний, дуже стильний автомобіль, кросовер, дуже в класній ціні, просто бомбезній комплектації. Тут оптика стоїть матрична, темний дах на люкові, на акустичній системі Bose. Зараз десь по дорозі зупинимось на проекції, камери триста шістдесят, дістроніки. Просто бомба, реально, я в такому захваті від цієї автівки. Чесно кажучи, я не очікував, що, ну, привикли там Ліф, там ще якісь там машини, там Тесли. А це просто, ну, молодці. Молодці японці зробили дуже класний автомобіль. Зараз десь по дорозі зупинюсь, дозніму цей огляд. Машина ця викуплена прямо під клієнта їде. Точніше, ми її придбали на лізинговій компанії, на лізинговій платформі. І скинули чоловікові. Він перекинув всі кошти. Автомобіля він чекав місяць часу. Плюс-мінус десь, я думаю, що орієнтовно місяць. Може, трошки скоріше вийшло. Ну, це не за нас залежить, не від нас це залежить, це залежить від, бо ми платимо гроші зразу, але просто це залежить так само від перевізників і від логістичної компанії, яка надає нам свої послуги. Отже, дійсно класний автомобіль, дійсно дуже багато всяких е, девайсів. І тут я дивлюся, наскільки класна комплектація. Ви можете самі це побачити, дивіться, підігрів керма, підігрів сидінь, е, чорний дах, акустична система Bose, камера триста шістдесят, дістронік, датчик тримання полоси, датчик читання знаків. Е, що, в чому ще така певна є особливість? Тут а, на передніх щитках витирачки, чи як там, не знаю, витирачки, це, напевно, на польській мові буде. Е, омивач стоїть безпосередньо на щитках. Ну, в принципі, прикольно. Прикольно, і я думаю, що це зручно.
Всім дякую за перегляд даного відео. Зараз десь ще зупинюсь, зніму друге відео, як виглядає це авто зовні. Всім гарного дня та мирного неба.